Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, здається, що там, 18 жовтня, 24 рік. Ну, підписка, вподобайка, кому цікаво про рослини, про садок, про все інше. Заходьте в списки відтворення, вибирайте собі тему, якщо цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Поїхали. Сьогодні буде тема посадка саджанців. Конкретно зараз буду знімати посадку саджанців яблуні, які ми отримали від Володимира Попова. Є на каналі огляд, як от ми Міана, Каріот і Амброзія. Ще багато чого ми отримали і сьогодні ще отримаємо, і будуть наступні огляди у нас по саджанцям, по продавцям, по всьому. Підщепа. Бачимо, яка гарна підщепа, яка коренева підщепи і ось такі гарні яблуньки. Ямку ми риємо ніколи дуже велику не риємо. Ми завжди її вириваємо по розміру коріння. Звісно, у нас ямки нариті набагато раніше, тож трошки буде не співпадати те, що я говорю, з тим, що відбувається. Тому що, ну, був у мене час, я копав ямки, тому що дуже багато дерев саджати і все це робимо самі. Риємо по розміру коріння. Ось бачимо. Все, більше, ширше не треба. Глибина так само не потрібно рити дуже глибокі. Я розповідаю, як ми саджаємо, і в нас ростуть он гарні дерева, он молодий сад у нас є великий. Підщепа, от бачите, зараз будемо розмовляти конкретно про яблуню. Ось така підщепа, це вегетативна підщепа, яка зрізається. І вона, де б вона не була, вона, наскільки вона в землі, наскільки вона буде кидати коріння. Бачимо, які коріння гарні тут. Ось вона була ось так в землі, і вона до самого верху кидала коріння. Тож, яблуні ми саджаємо на півдні, так як у нас з вологою проблеми, і потрібно волога, щоб збереглася десь аж там. Ми саджаємо, а ось у нас щеплення. Ось бачимо, до перших корішків це 25 см. Саджати ми будемо ось так. Вона була посаджена ось так, ми будемо її саджати в землю ось так. Чому? Є ось ці коріння, вони в нас не пересохнуть. І навесні вона ось тут випусте кореневу. Тобто у нас на півдні потрібно, щоб було якомога більше кореневи ось цих ось смоктуючих корішків.
Так, начебто розповів. Копаємо яму неглибоку. Якщо ви хочете підживити, ніколи не підживлюю, тому що вже мільйон раз розповідав, щоб не отримати ефект ледачої рослини, ось та, що в горчичку. Ви отут ямку закормите, вона не буде розвивати коріння, бо їй тут добре. А коли закінчаться поживні речовини, воно просто пропаде. Тож ми з дитинства привчаємо до самостійності, хай сама шукає. А потім на другий, третій рік ми вже в привстовбурний круг, коло вносимо перегній. І він потихеньку собі опускається і буде добриво для рослини. Риємо ямку. Хочете, можете на дно ямки кинути перегною, перемішати з землею, зверху трошки присипати чистою землею і все. Ніяких добрив не потрібно. Вирили ямку перед посадкою. Ось бачимо, у нас гарні яблуні зростають, ростуть. Потім що ми робимо? Є в нас ось такий єврокуб, є отака шланга. Кидаємо в оцю здоровенну ямку. Вон бачимо. І тече у нас в цю ямку десь біля 150 літрів води. Наточуємо ми 150 літрів води. Чому? Тому що у нас страшенна посуха. Були попередні відео, я показував, як ми копали і яка посуха, як сухо. Ой, бачите, камінчик, до речі, потрібно буде витягнути, але він нічого і не заважає. Заливаємо водою повністю цю яму і чекаємо, коли ця водичка війде повністю. Ніколи не засипаємо ґрунт у воду. Не робіть цього. Ну, якщо у вас, звісно, не пісок. У нас чорноземи і глина так само. Воно стане отут комом, намулом, і так воно й буде, і навесні воно буде як великий здоровенний камінь. Просто заливаємо в яму, воно впитується, і засипаємо землею. Можна наполовину засипати і трошки змочити, знову трошки не заливати, не замулювати, трошки змочити і зверху засипати сухою землею. Все, ось так засипати сухою землею. І все. Я не хочу це повиключати, змонтувати, щось склеїти. Як дізнатись, на яку глибину саджати? Ось. Ложите лопату, ставите саджанець, і ось вам рівень землі, наскільки закопувати. Все. Ось так його виставляєте, засипаєте землею, і все буде добре. І все воно буде зростати і рости.
Чому заливаємо? Для того, щоб земля навколо набралася вологи. Коли ми засипаємо навіть хоч і сухою землею, ось ця волога вийде з землі, і ось вона з усіх сторін вийде, і вона по-любому соєдиниться, з'єднається. І коріння буде у вологій землі. Повірте, зараз восени це навесні вона швидко б висохла, а восени цього буде вдосталь. Уже до самої весни. Все. Саджайте, вирощуйте. Це посадки наші минулорічні. Бачимо яблуневий садок. Бачимо, які прирости, як гарно зростає. Є огляд. Тут у нас Волинь-сад і Андрій Павлюк. Посаджені дерева, яблуні. Бачимо, випадів немає, крім того, хто за нами слідкує постійно, той знає, що у нас тут з'їли зайці були дерева, он деякі дійсно з'їли повністю. Ну, у нас від них пішла підщеп, чи це, прирости пішли і щеплення, то думаємо, все буде добре. Як бачимо, все в нас вижило, таким способом ми саджали, все виживає. Звісно, навесні у нас по-любому на півдні України це 1,5 метри навколо деревини, тому що у нас тут не поливний садок, немає у нас тут ні краплі нічого. Раз в сезон ми можемо велику спеку підвести своїм єврокубом і полити під деревинку потрошки води. Мульча зберігає дуже вологу, не так нагріває ґрунт, і наші дерева гарно зростають. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте. Дякуємо воїнам за ось таке гарне небо. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось.